Всім привіт, з вами Дінамка, і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на мапі Редшар на Леопарді першому. Е, в нас штурм, ми захищаємо свою базу. Грає головний герой на оптиці, на копах і на боновому досилачу. Грає з настановою на маскування, грає з допайочком. В сетапі в нас десятки, дев'ятки, арти нема. Е, до речі, цікаву збірку обрав доволі. Доволі цікаво, в сетапі є ЛТшки. От. Давайте будемо дивитись. Е, так, головний герой їде в нас на, ну, виходить, лівий фланг, да, на, на верх мапи. Буде зараз когось засвічувати. От, засвітив два шість нуль. Е, дає пробиття, ловить лампу. Так, це у нас в штурмі бої е, дляться десять хвилин замість п'ятнадцяти. Я не граю штурми. Колись дуже любила зустрічки штурми, а зараз якось... Так, в нас їде бабаха, в нас не опускається пушка нормально. Вицілює. Найс, дає фугасом на п'ятсот шістдесят дев'ять. Добре. У нас, бачите, команда прям не їде в агресив. В нас є п'ятий, Рембо. І ще хтось залишились на еф один. Ми вже починаємо отримувати від бата. Так, а в нас команда вже просаджена, і просаджена непогано так. На п'ять тисяч хп вже майже. Чудово залітає в два шість нуль. один два вже рахунок. Так, добивайте, добивайте, хлопці, два шість нуль. Треба вже робити мінус. Головний герой буде це робити. Дивний якийсь два шість нуль, але ладно. Так, бачимо, фаза засвічується за, за нашою спиною. Буде, буде дамажити фазу. До речі, дивіться, вже скоротилось. Блін, ну знову не працює відмальовка, та за що? Так, дає пробиття фазу. Фаза в пиві просто катить на нас. Що за агресив фаза? Я не можу понять. Ну, ми встигаємо їй ще дати одну. А вона нам не встигає, дуже добре. Чому наші танки ніхто не перекатиться е, от е, там, де цей замок, чи як він називається, там же ж є простріл сюди.
Допомогти нам чуть-чуть. У нас залишається шістсот сорок шість хп, поки ми з цією фазою розбирались. Ну, блін, дуже мало вже. Це ми на дві тички. Ну, дивлячись кому, знову ж таки. Панцерник, бабаха, може нас і, і забрати, як і Т дев'яносто п'ять. Так, рахунок три три по ХП в нас команда на дві тисячі програє, чотириста вже наніс головний герой, в нього в скарбничці є два фраги. Друзі, а вам нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник цьому відео. На цьому відео <laughs> буду вам дуже вдячна. Так, засвічуємо рентгеном леопарда. У нас ще десь є бат, але він, мабуть, мабуть, змінив вже позицію. Бачимо, що команда супротивника е, дуже якось агресивно намагається, мабуть, продавити чи ні? Що вони там їздять, катаються? Бачимо Іса сьомого, чудова тичка залітає, тепер панцерник КД, панцерник в нас не влучає. Ну от є п'ятий, досі стоїть в еф один. Чому? Не знаю, ну ладно, то його справи. Ми знайшли того бата, який втік з А чотири. Треба тепер максимально обережно. Ставимо на каток бата. В нього є ремка. Ну, вже нема. Ай-яй-яй, от зараз дуже було обідно, мега обідно. Але забирають бата. п'ять ка вже настріляно на леопарді. А ми не бачимо леопарда того, що зліва? Даємо панцернику тичку, то я просто дивлюсь, чи, чи, чи бачили ми його, чи ні. Вау, є п'ятий почав рухатись. КФ. Так, по панцернику у нас чудово кожна тичка залітає. Бабаху зараз, мабуть, будуть забирати. Це шкода в неї дамажила, шкода пішла на КД. А чого ж ти не хочеш бабаху забрати? Ну ладно, дає тичку в панцерника, п'ятсот чотири вилітає альфа. шість шість рахунок, по ХП в нас, ну, можна сказати, однаково вже з командою супротивника. Буде забирати бабаху на автоприцілі. А, до речі, може в нас, може в нас і більша перевага, я ж просто не бачу, що в нас від мальовки не вистачає побачити СТшок внизу мапи на К-лінії, тобто може вже і більша в нас перевага.
Хевік засвічується. Бачу леопарда. Забирає леопарда. Так, вже чотири фраги, вже сім триста накиданого, блін, офігеть. Це при тому, що ми майже на початку бою вже залишилось е, шістсот хп. Зараз максимально обережно дограє. Ще й забирає панцерника. Я щось е, цей втратила, де є п'ятий, але вже, вже знайшла. Так, ну Іса сьомого мають вбивати. Да, і сьомий відправляється в нас в ангар. Т дев'яносто п'ять шотний, е, Стінгер бачимо. А Стінгер... Ні, Стінгер живий, я думала, що він спить. Будемо забирати Т дев'яносто п'ять, але тут зараз є чарфітюр. Головне не отримати. Ні, заїжджає в сейф. Все окей, трошки дихаємо. Подивіться, що він робить. А на що ж ти виїжджаєш на хе... На Хевіка, ще й на автоприцілі не пробиває Удест. Ай-яй-яй! Хевік не пробиває, Удес шістнадцять ламає нам пушку. Що відбувається? Така нахабність тільки що була від Леопарда, і він ще й зажив. Як? Картонний танк станкував Хевіка, станкував е- Удеса. Ну, підкрутка. дванадцять вісім рахунок, дві хвилини до кінця бою, дві з половиною. вісім п'ятсот вже нанесено, шість фрагів. Дуже агресивна якась ігра від головного героя. Не пробиває чарфітюра. Буде, да, да, дає тичку в Хевіка. Хевік залишається шотним, дев'яносто п'ять хп. Не треба забувати, що ще є Удес, який може нас забрати. Так, стандарт забирає Хевіка. Ми ще тисячу сто посвітили. Тобто <laughs> непогано. Але збірка доволі цікава на цю мапу. При тому, що в сетапі є ЛТшка. Чекаємо, поки Мантікора засвітить Удеса. Там вже і чарфітюр, все, вони вже там вдвох. Подивіться, як Удес смачненько стоїть в кущиках. Так, ну вони там в рельєфі.
Ну, тут, я думаю, вже сто відсотків перемога, бо Чарфютюр і Уде, Удес не зможуть затащити цю катку, тому... Да, залишається один Чарфютюр. дев'ять вісімсот. Хм. Ні, ну головний герой молодець, ну от реально. І помирає від Чарфютюра в кінці, трошечки підставився. Але це перемога, дев'ять вісімсот демеджа, давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати бачите в себе на екранах. дев'ять вісімсот накидав головний герой. Е, прикольний легесенький бій. Дякую величезно вам всім за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!